Ви вже зрозуміли, що яєчні шкаралупи я не викидаю, а збираю. І закликаю всіх, в кого є городи або й кімнатні рослинки, перетворити цей продукт на добриво. Не можу сказати, що це є швидке добриво. Скоріше його можна назвати довгим пролонгованим добривом. Яєчна шкаралупа – це цінне органічне добриво, яке здатне гарно поліпшити якість ґрунту. В ньому міститься 90% карбонату кальцію, який необхідний для розвитку рослин. І крім кальцію, в шкаралупі є також багато мікроелементів, таких як цинк, марганець, фтор, які здатні підвищувати врожайність рослин. Завдяки своєму хімічному складу шкаралупа допомагає знижувати кислотність ґрунту, а це дуже корисно для рослин, які потребують нейтрального або слаболужного середовища.